Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, шоста глава, з чотирнадцятого по тридцятий вірш. І зачув цар Ірод, бо ім'я його стало явне, і казав, що Йоанн Хреститель воскрес із мертвих, тим-то й чуда діються через нього. Інші ж твердили, що то Ілля, а ще інші, то пророк один з пророків. Зачувши про те, Ірод мовив, то Йоанн, якому голову я стяв, він устав із мертвих. Бо той Ірод послав був схопити Йоанна і зв'язав його в темниці задля Іродіяди, жінки Филипа, свого брата, бо оженився був з нею. Йоанн же казав Іродові: не личить тобі мати жінку брата твого. Іродіяда ж лютилась на нього і убити його бажала, та не могла, бо Ірод боявся Йоанна. Знаючи, що чоловік був справедливий і святий, тож і беріг його. Слухаючи його, непокоївся він дуже, однак слухав його охоче. Як же настав сприятливий день, коли то Ірод на день своїх народин споряджав бенкет для своїх вельмож, тисячників та знатних галилейських, увійшла дочка тієї Іродіяди, танцювала і догодила Іродові та гостям. Цар сказав дівчині: проси в мене, чого бажаєш, я дам тобі. Ще й присягнув її, чого би тільки вона мене просила, дам тобі, хоч би і половину мого царства. Вийшла вона та й до своєї матері каже: чого маю просити? Вона ж відповіла: голову Йоанна Хрестителя. І нехайно увійшовши притьмом до царя, попросила дівчина: хочу, щоб ти мені дав зараз же на полумиску голову Йоанна Хрестителя. Вельми засмутився цар, та ради присяги та з огляду та на гостей не хотів їй відмовити. Тож послав цар відразу прибічника, наказавши йому принести голову Йоанна. Пішов той, стяв у його, його у в'язниці, приніс його голову на поломиску, на поломиску і подав їй дівчині, а дівчина дала і матері своїй. Учні ж його, довідавшись про те, прийшли, узяли його тіло та поклали його у гробі.
Апостоли ж зійшлися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили і чого навчали. Історія про страту Іоанна Хрестителя для кожного з нас має бути дуже повчальною. Не раз зло не може діяти відкрито. У цьому випадку Іродіяна, яка була опанована злою пристрастю, використовує для своїх цілей свою дочку. Якби Соломія мала свою власну волю і в першу чергу слухала би Господа, а тоді батьків, вона би не наказала Іродові вбити Івана Хрестителя. Але для Соломії Господом була її матір. Часто нам важко є порвати емоційний зв'язок з людьми, які нам дуже близькі, і хоч ми розуміємо, що вони роблять неправильно, ми підтакуємо їм, погоджуємося з ними, попускаємо зло, а то й і слухаємо їх. Бо то ж мама сказала, бо ж то ж тато сказав. Господь Бог чітко сказав: нехай в тебе не буде інших богів, окрім мене. Це значить, що єдине, кого ми повинні слухатися, це нашого Бога, а батьків ми повинні шанувати. Також гірко нам визнавати, що чоловіки через свою хитрість мають таку слабкість перед жінками. Багато владних чоловіків спокусилися через жінок, і таким чином ворог заволодів ними. Чоловіки, усвідомлюючи таку свою схильність до слабкостей, мали би краще пильнувати своє серце і завжди зберігати холодний розум, особливо коли вони наділені владою і від них залежить доля інших людей. Так само жінки, розуміючи, що може бути знаряддям у чиїсь руках, не мали би цим зловживати і не наражати чоловіків на спокусу. Господи, навчи мене мудро володіти собою. Я покладаюсь на Тебе, пошли мені мудрість, силу, відваги. Я сприйматиму випробовування Тобі вірно, але залишайся завжди зі мною. Амінь.